Але з іншого боку, нічия теж зіграє тільки на руку всім конкурентам. Ну а зараз момент Арсенала! 2-1! Ух ти! Ух ти! Мариленко на дальню прострілив, ну а там абсолютно один, неприкритим. Виявився Олександр Моргун і 2-1 вперше у цьому матчі. Арсенал повів у рахунку, і це сталося на передостанній 39-й хвилині. Реакція Нікоса зрозуміла. Команда Дмитра Сисоєва відправляє Івана Ткаченка на чужу половину поля в ролі п'ятого польового. Ну що ж, я говорив, що наступний гол за рахунку 1-1 має всі шанси стати переможним. Це дійсно так. Ну а зараз ще хвилина чистого часу залишається у Нікоса, аби спростувати мої прогнози. Так, нічия у цьому матчі могла би зіграти тільки на руку численним конкурентам. Ну а переможець цієї пари продовжить зберігати реальні шанси на п'єдестал пошани. Стрекалов. Менше 40 секунд залишається. Ткаченко прострілює, не встигає Онищенко замкнути цю передачу. Ну а зараз Арсенал, звісно ж, нікуди не поспішатиме. Намагається команда в синьому збити атакувальний запал суперника. Ну і зараз просто контролюватимуть м'яч. Хоча ні, помилка при виході на чужу половину поля стається. Науменко. Сисоєв. Сисоєв. Простріл на дальню. Онищенко не встигає підставити ногу. Ну і все менше часу залишається. 14 секунд. Арсенал буде з м'ячем. Довга передача у напрямку Танащука. Тут ось. У такому стилі Скорпіона. Сисоєв ледь не перехопив м'яч, але Танащук нав'язує конкуренцію. Танащук у центр залишає. Тут останні секунди, забивати треба. І Танащук. Танащук майже в унісон із сиреною. Заводить м'яч уже у порожні ворота і таким чином наостанок оформлює дубль. Ярослав Танащук із рахунком 3-1 Арсенал дійсно наприкінці гри в самісінькому ендшпілі вириває надважливу перемогу над Нікосом. Нікос із 13 очками залишається поки що на восьмій позиції, 13 очок після 9 зіграних матчів. І це означає, що колектив Дмитра Сисоєва реальні шанси на медалі у цьому сезоні, в принципі, втрачає. В теорії шанси дійсно ще є, але реальних шансів майже не залишається. Ну а щодо Арсенала, то команда повертається на п'яту сходинку в турнірній таблиці, 19 очок після 9 зіграних матчів. При цьому відставання від топ-3 у турнірній таблиці складає всього 3 очки, при тому, що в Арсенала є ще гра у запасі. На цьому ми з вами будемо завершувати цей поєдинок. Для вас його коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.